Hello, народ! В одному з недавніх випусків я пообіцяв вам пізнавальне відео з розбором теми безпеки в сучасних смартфонах. Але потім почалися усілякі презентації Samsung, Google, Apple зі своїми iPhone, і якось на реалізацію цього відосу в мене не вистачало часу. Проте я потім сиджу і думаю, слухайте, ну що я якийсь балабол? Обіцяв людям розбір. Треба зробити. Тож сьогодні ми обговоримо тему, про яку далеко не усі замислюються, але стосується вона кожного з нас. Безпека в сучасних смартфонах. Ми живемо у світі, де в кишені лежить не просто телефон, а добряча частка нашого життя. Там і банківські картки, і паролі, і приватні фото, і навіть ключі від розумного будинку чи автомобіля. І з кожним роком цифровізація стає все більше, тож перед багатьма постає логічне питання: а наскільки вся ця інформація захищена? Звісно, всі бренди підходять до цього питання по-своєму, тож і надійність їх девайсів в цьому плані суттєво відрізняється. Як бачите, для сьогоднішнього випуску я підготував смартфони від різних брендів для того, щоб з'ясувати, який з виробників пропонує найзахищенішу систему. Apple в своїх iPhone, Samsung зі своїм knox в е, пристроях Galaxy, Google зі своїм окремо вбудованим чипом захисту titan M два, або китайські виробники, такі як OnePlus, Xiaomi, Honor, Vivo, Oppo і так далі. А в кінці я надам свій суб'єктивний, але аргументований рейтинг безпеки в смартфонах. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Розпочати я хочу зі стереотипу, який глибоко засів в головах людей. Навіть серед глядачів нашого каналу, які, очевидно, цікавляться технологіями та смартфонами, я часто бачу думку в коментарях. Якщо ти хочеш собі щось захищене в плані безпеки, то обов'язково треба брати собі iPhone. А якщо купуєш собі Android, то можна сказати, що ти одразу даруєш свої дані шахраям та хакерам. І насправді така думка не безпідставна, бо колись дуже давно, десь десять років тому, так і було. В той час, як у дві тисячі тринадцятому році вийшов iPhone п'ять ес з першим масовим сканером відбитка пальця та окремим чипом безпеки Secure Enclave, на Android майже ніхто навіть пароль на розблокування не ставив, бо ліньки було кожен раз його вводити. Єдиним, хто в той час якось замислювався про безпеку, була компанія Samsung, яка того ж року представила свій knox. Але все ж таки це була лише бліда копія, такий собі аналог власного антивірусу, який був суто програмним, а не апаратним. Хоча це було хоч щось, бо інші Android-виробники взагалі цією проблемою не переймалися. В ті роки сама система Android ніяк надійно не ізолювала програми ані в процесорі, ані в оперативці, тому шкідливий софт міг копирсатись там безперешкодно і знаходити будь-які дані інших застосунків. Звісно, час йшов, і смартфони на Android ставали безпечніше.
Сама система розвивалась, і з кожним роком Google вводила все нові системи захисту. Насправді різних абревіатур з купи розумних слів всередині там було просто жах. От для прикладу, от деякі з них з'явилися зараз перед вашими очима, для того, щоб ви не подумали, що я розібрався в темі недостатньо глибоко. Але ж, друзі, всі ви добре знаєте, що ми намагаємося в наших пізнавальних відео доносити до вас інформацію простими словами. Ми не хочемо перетворювати їх у наукові лекції для задротів. Тож тут ви будете чути від нас тільки найважливішу інфу максимально простими словами. Я буду вам розповідати лише про популярні смартфони, які можна піти легко і купити в магазин чи там замовити десь за Аліекспресу. Усілякі кастомні рішення, або там рішення на Graphene о ес, смартфони, які там копирсають десь в майстернях, там вирізають камери, вирізають модуль джі пі ес, чи там рішення для якихось арабських шейхів максимально захищені, ми розглядати не будемо. Якщо вас прямо дико цікавить тема таких от кастомних нестандартних рішень, будь ласка, пишіть про це в коментарях, я обов'язково вигадаю для вас якийсь контент. Але зараз ми повернемося до того, що цікавить простих пересічних користувачів. Отже, продовжуємо. Спочатку в далекому Android п'ять ввели обов'язкове шифрування накопичувача, яке не дозволяло просто вийняти його та зчитати усі дані. Потім розібрались з дозволами, які стали видаватись не пачкою на все, а зі змогою обирати, що застосунку можна робити, а що ні. Згодом це вилилось у те, що на сучасних смартфонах система одразу повідомляє вам у шторці, якщо активна камера чи мікрофон, щоб ви це бачили. Також жорстко розділили систему та застосунки, і тепер вони бачать лише дані зі своєї пісочниці, а один до одного чи в систему не залазять. Багато змін і в доступу до галереї, де тепер ви можете дозволити лише бачити пару фотографій, які ви виділили, а не всю галерею. Також місце положення можна обрати точне, а можна приблизне, наприклад, для погоди, щоб застосунок розумів регіон, але точну точку на карті не бачив. А ну і в останній час виробники почали масово забороняти розблокування завантажувачів. Це теж зроблено в угоду безпеки, для того, щоб кастомні прошивки не мали прихованих бекдорів, які передають ваші дані без дозволу. Я перелічив лише частину тих заходів, які впровадила компанія Google. Насправді їх набагато більше. Але головне, що ви маєте зрозуміти, усі ці заходи програмні, і у них є свої слабкості. Зараз розповім, які. Програмний захист – це такий собі паркан, який хоч і змінився від штахетного непорозуміння до триметрового кам'яного рішення в сучасних пристроях, але все ж неприступним не являється. Так, такий паркан не дасть пролізти якомусь безхатьку, та і більшість звичайних крадіїв також обійдуть його стороною, щоб не витрачати сили. Але якщо за нього візьметься досвідчений злодій, то він знайде, як зробити підкоп чи поставити драбинку.
І саме тут на сцену виходять апаратні чипи безпеки, які, за нашою аналогією, це справжня в'язниця Алькатрас на окремому острові з високими стінами, колючим дротом та купою охорони. Усі важливі дані, такі як паролі, пін-коди, інформація про біометрію та дані карток, зберігаються на фізично окремому чипі зі своєю власною пам'яттю та процесором. Суто технічно їх теж можна зламати, але для цього ви маєте бути або президентом якоїсь країни, арабським шейхом, мільярдером, або е, таким злочинцем-злочинцем. Ну, бо в іншому разі ніхто не буде на вас витрачати ресурси. Першим, як я вже казав раніше, такий чип встановила компанія Apple. І з того часу всі iPhone мають його всередині. Виробники на Android зробили це набагато пізніше, і на сьогодні відомо лише чотири бренди, які офіційно встановлюють окремий фізичний чип безпеки. Першою, як не дивно, стала не корейська Samsung, а Google у дві тисячі вісімнадцятому році в смартфоні Pixel три. Там було перше покоління чипу безпеки Titan M, яке у дві тисячі двадцять першому році, починаючи з моделі Pixel шість, замінили на titan m два. Він і досі присутній на всіх смартфонах бренду, навіть на тих, які мають приставку A в кінці. В тому ж дві тисячі двадцять першому році компанія Samsung також встановила перший чип захисту Knox Vault у лінійку Galaxy S двадцять один. І з того часу усі їх флагмани, включно з фолдами та фліпами, мають їх на борту. А з минулого року їх почали ставити навіть в A-серію. Тож, якщо ви хочете собі найдешевший смартфон з крутим захистом саме серед нових пристроїв, то це Galaxy A тридцять п'ять. Ну а якщо ви не проти обрати вживаний смартфон, на що я вкрай позитивно дивлюся, треба звертати увагу на пікселі, починаючи з шостої серії, от бажано брати там сімку, вісімку, вони прямо взагалі актуальні. Ось, або на смартфони Samsung Galaxy, починаючи з двадцять другої серії. Чому саме двадцять другої? Бо наче ж чипи ставили і у двадцять першій. Справа у тім, що ці смартфони ще підтримуються програмно та отримують свіжий шістнадцятий Android, а потім ще рік патчів безпеки. Хакери постійно знаходять якісь вразливості у системі, і якщо патчі безпеки вже не випускаються, то ступінь захисту починає падати, хоч, звісно, і не так критично, як у смартфоні взагалі без фізичного чипу. Два інші виробники, які турбуються про безпеку своїх гаджетів, це Huawei та неочікувано OnePlus. Зі смартфонами Huawei, в принципі, все і так зрозуміло, бо у них там свої власні процесори Kirin, своя власна операційна система Harmony о ес, але в наших реаліях користуватися ними вкрай незручно, бо у них немає Google сервісів. Тож радити їх я нікому не можу. Ну і те, що ці смартфони захищені від зламу, зовсім не означає, що там не залишили лазівку для компартії, яка за окремим запитом зможе дістати звідти усе необхідне. Ну а OnePlus лише починає свій шлях і офіційно вказує про наявність додаткового захисту лише в моделі Open. Хоча треба відзначити, що і у звичайних смартфонах у них раніше використовувалась більш серйозна система захисту, ніж у інших китайців. Вони вказують про наявність систем E S E та Trusted Execution Environment, що простими словами означає, що якась частина процесора ізольована від усього іншого, і саме там зберігаються паролі та інші важливі дані. Це, звісно, не так надійно, як, припустимо, у Samsung чи у Google, але точно набагато краще, ніж у всіх інших китайців. Окремо вказано, що це краще реалізовано саме на глобальній Oxygen O S. Тож я гадаю, що такі посилені міри безпеки були зроблені через те, що цей бренд початково направлений на американську та європейську аудиторії. Чесно кажучи, я очікував побачити щось подібне і у дорослих брендів від колишнього холдингу бі бі кей, Vivo та Oppo, але там заявлені лише стандартні е, заходи безпеки, вбудовані в Android, і якісь там власні антивіруси. У їх дочерніх брендів iQOO та Realme ситуація така сама. Базова безпека, але без якихось додаткових інструментів. Варто відзначити, що різниця між чистокровними китайцями та їх глобальними версіями в плані безпеки не така вже й велика. Основна система перевірки застосунків – це Google Play Protect, яка є частиною Google сервісів. Тож, якщо ви одразу встановите на китайську прошивку Google Play та будете завантажувати все через нього, вірогідність потрапити на небезпечний софт мінімальна. Але якщо раптом ви полюбляєте встановлювати застосунки за допомогою а пе ка-шок чи зі сторонніх магазинів застосунків, то ризики в такому разі зростають кратно. Та й взагалі, як би виробники не старалися убезпечити ваші гаджети, більшість випадків зламу та зливу інформації стається саме через їх власників. Ненадійні паролі, коли, щоб не забути його, ви пишете своє прізвище та рік народження. Використання свого пароля не тільки для вашого облікового запису Google чи Apple, а ще й на всіх сумнівних сайтах, бо інше ви вигадати і запам'ятати не можете. Використали свій пароль десь для реєстрації на сайті з дорослим контентом, а вони продали його хакерам у базу паролей, які потім підбираються на ваших аккаунтах. Пам'ятайте, скільки б крутих замків та камер ви не встановили в свою оселю, якщо ви самотужки впустили пожити в неї циганський табір, потім не дивуйтеся, що почало зникати столове срібло. Тож обов'язково вмикайте двофакторну автентифікацію, створіть для важливих облікових записів унікальний пароль, Та оновлюйте його раз на пару років. Не женіться за якоюсь шарою у вигляді зламаної платної гри, якщо вам дійсно є що втрачати на вашому девайсі. Ну і насправді важливо, щоб ваш гаджет був не надто старий, не якийсь там Lenovo пі сімсот вісімдесят, тому що він досі нормально тримає заряд акумулятора. От, а так, щоб він досі отримував актуальні патчі безпеки. Виробники міряються тривалістю підтримки не тільки через те, що ви більше разів побачите нові іконки та вкрадений у Apple дизайн системи, а ще й через безпечність використання їх гаджету в сучасному цифровізованому світі. Тож, друзі, почуйте мене, будь ласка, якщо на вашому хоч і старому пристрої, який вас усім влаштовує, вам не потрібні ці всі ігрульки, вам не потрібна камера на двісті мегапікселів, у вас там нормальний акумулятор, у вас там все добре, от але ви зберігаєте на ньому якусь важливу інформацію, краще замініть його на щось недороге, але з підтримкою актуальних патчів безпеки. І тільки у разі, якщо вам дійсно нічого приховувати, у вас там немає нюців в галереї, немає паролів від криптогаманців і так далі, можна залишити все як є. Якщо ж робити так званий топ найбезпечніших смартфонів, то на перше місце я поставлю саме Google Pixel. Зараз поясню, чому саме він, а не, припустимо, iPhone чи Samsung. В цілому, з точки зору надійності системи безпеки, всі ці три виробники знаходяться плюс-мінус на одному рівні. Але ринок хакерського софту та рішень для зламу працює за такими ж стандартними правилами, як і будь-який інший ринок. Попит народжує пропозицію, і через те, що смартфонів від Apple на руках дуже багато, і усілякі зірки та багатії полюбляють ходити саме з ними, то і бажаючих знайти вразливість для них теж чимало. Це аудиторія, де потенційна вигода від зламу найбільша, тому і випадків таких найбільше, не дивлячись на майже еталонну безпеку їх смартфонів. Самсунгів теж немало, а от аудиторія пікселів маленька, і в масовій свідомості переважає думка, що красти у них особливо нема чого. Саме тому при однаковій міцності системи безпеки саме пікселі мають найменшу вразливість до реального зламу. Два інші призові місця ділять між собою смартфони Samsung та iPhone. Але у випадку Samsung ми треба розуміти, що мова йде виключно про флагмани компанії та старших представників серії A. Усілякі там M і бюджетні моделі такого захисту не мають. Четверте місце я віддам компанії OnePlus, яка хоч і не досягає рівня А-брендів, але серед китайців виявилась найбезпечнішою. Ну і всі інші відомі бренди, такі як Xiaomi, Vivo, Oppo і так далі, посідають п'яте місце. Чи значить це, що я категорично не раджу купувати смартфони, які не входять в першу трійцю?
Звісно, що ні. Як я вже казав раніше, тут все залежить від ваших потреб та важливості даних на вашому пристрої. Якщо вам немає чого там зберігати, то взагалі не партеся. От просто користуйтесь, як користуєтесь сьогодні. І все. В крайньому випадку, майже на кожному сучасному смартфоні сьогодні є відбиток пальця. От а навіть якщо відбиток пальця не спрацює, хтось там, припустимо, знає ваш пароль, то є прихована тека. От в приховану теку там кладіть все, що вам треба е, сховати. І все. А якщо раптом якийсь застосунок захоче вас зняти на камеру чи послухати без вашого дозволу, смартфон одразу покаже індикацію, що мікрофон чи камера працюють. Коротше кажучи, базова система безпеки цілком достатня для більшості користувачів. Якщо ж ви займаєтесь криптою, працюєте з важливими чи навіть секретними документами за обов'язком служби, маєте не один рахунок з великими сумами грошей, краще, звісно, обирати собі смартфон з окремим фізичним чипом захисту з першої трійці. Але, як то кажуть у відомому прислів'ї, на Бога покладайся та сам не зволікай. Ви можете сто разів купувати собі смартфон з неймовірним захистом, але якщо не будете дотримуватись базових правил цифрової гігієни, нічого не спрацює. У переважній більшості випадків люди самі розповідають шахраям свої паролі, коди від банківських карток та іншу важливу інформацію. Тому будьте уважні самі та привчайте ваших дітей до того, що смартфон – це не просто іграшка, а й важливий інструмент, який у їхньому майбутньому буде мати ще більше можливостей та ризиків з цим пов'язаних. Ну і не забувайте про ваших батьків, дідусів, бабусь та й просто літніх людей. Витратьте пару годин часу та поясніть їм, що можна робити в інтернеті, що, що не можна робити. Повірте, таким чином ви збережете їх гроші і ваші нерви. Ну і у підсумку можу сказати так, міф про те, що iphone сьогодні є найбезпечнішими смартфонами на ринку, можна сміливо вважати пережитком минулого. Сьогодні як мінімум дві компанії можуть робити не гірше. А враховуючи той факт, що китайці масово почали забороняти розблокування завантажувачів, цілком ймовірно, що вони теж почнуть встановлювати окремі чипи безпеки. Ну і звісно, якщо це станеться, можете бути впевненими, що ви дізнаєтесь про це в числі перших. Тільки в тому разі, якщо підпишетесь на наш YouTube канал. У нас тут не тільки пізнавально, а й інколи весело. Ми робимо огляди всілякої техніки, записуємо щотижневі дайджести новин, і там є дуже крута рубрика у нас «Дичина». Тож, повірте, якщо ви долучитесь до нашої величезної сім'ї, то сто відсотків про це не пожалкуєте. Щиро дякую за перегляд, не забувайте розповідати про наш проект своїм друзям і нехай буде з вами Android. Побачимось!